Друзі, всім доброго ранку. Компанія МініАгро Мукачево. Значить, сьогодні у нас на огляді Оріон rf 244. Топчик. У нас не закінчилися, це ми привезли з нашого іншого складу, тому що у нас їх розібрали. І цей трактор, я думаю, теж довго не застоїться. Є попередньо декілька клієнтів, які цікавляться цим трактором. Значить, що саме основне? Основне — це Оріон на 24 кінських сили в максимальній комплектації. Трьохциліндровий мотор. Мотор стоїть юдешний. Йду вам точно продиктую маркировку мотора. Десь тут має бути. Так, тут не написано. ЮД 385. 24 рік. На широкій резині. У кожного трактора широка резина по-різному називається. Но саме тут по резині у нас 6,5 на 16 передня, задня 11,2 на 24. Реальні грузи, вони реально важать, по-моєму, 25 кг. Якщо комусь буде цікаво, то ми знімемо, відважимо. Грузи ззаду, грузи спереду. Вага трактора тонна 400. Як люблять казати, передній посилений міст, гідропідсилювач керма двохсторонній, мається на увазі, стоять на два штоки, не на один, як у Донфенга. По насосам НШ. Насоси НШ у нас два. Саме головне, за що набрав популярність цей трактор, це примусова гідравліка. Зовнішні циліндри, які як піднімають, так і опускають примусово. Зараз в прямому ефірі ми підставимо козли і покажемо, як він себе сам піднімає. Так, далі йдемо. Електронна приборна панель. Зараз, може, вам відсвічує. Ось так. Бак, обороти, мотогодини, температура. Зручно розмістили ключ. Раніше він був десь тут, заважав. Зараз він тут заважає, ви його не обломите. Далі по рычагам. Основні передачі, рычаг повишених, понижених. Реверс, друзі, є реверс. Всі комплектації є реверс. Вал відбору потужності 540 тисяч. Тут ми з цієї сторони по ліву руку ми вал вибираємо швидкість, а ось тут цим рычагом ми сам вал включаємо. Далі блокування задніх коліс, ручний газ, рычаг на навіску з плаваючим режимом. Отак буде плаваючий, коли ви зафіксували.
Опустити, підняти примусово і сюди плаваючий. І два рычажка на дві пари гідровиходів, які стоять позаду. Так. Рычаг повного привода, рівна підлога. Друзі, зчеплення дводискове стоїть. Звертаю на це вашу увагу, тому що багато 24-ок ідуть з однодисковим. Оріон у нас іде з дводисковим, саме серії RF. Класна оптика, класна підсвітка. Нормально світять фари білим, не жовтим. Зараз ми вам відкриємо капот. А, до речі, от по капоту оце чорна рішотка. Це вже красив завод. Це не я красив. Ви знаєте, що я люблю рішотку красити. От, наприклад, такий же Оріон, тільки в простішій комплектації. Отут рішотка синя. А тут на РФ-ах чорна. Ну, якщо потрібно, де синя, ми можемо перекрасити. Стоять такі гумові захисти від попадання руки у вентилятор, щоб ви собі не відбили пальці. Акумулятор стоїть великий, сотка. Грузи спереду. Так, по мотору UD 390T. UD 390T. Запам'ятайте модель мотора. Паливний насос, він нас маститься від мотора. Бачите, тут є заливна. Ви можете заливати як туди, через клапанну кришку, або сюди. Так. Бачок на гідропідсилювач керма. Перемикач маси. Трубки, бачите? Вони стоять вище кардана, бо багато є тракторів, де трубки висять аж почти по землі. І багато хто питається, чи не обламаються десь в лісі. Тут уже стоять вище кардана. Мотор трьохциліндровий, бомбезний, ззаді все зашито, сидіння плаваюче. Дуже класний сучасний дизайн трактора. Так, треба би, чуєте, треба би два козла підставити під навіску, підняти його. Так, зараз ми підставимо під навіску козлики і в прямому ефірі покажемо, як він себе сам піднімає. Задня фара, прикольні стопи, колія 1,20 м. Ціна, багато кого буде цікавити ціна, ціна 6900 доларів. Останнього такого у нас забирали з ґрунтофрезою індійською 1,50 м. Дуже класно підходить до цього трактора. Так, от ці дві пари гідровиходів можете чи на лопату, чи на задню, чи на передню, чи в майбутньому фронтальний погрузчик доставити. Здоровенні передні, тобто задні мости, це вам не... Вони, отут, бачите, пише ТЕ 375А. ТЕ в основному це маркировка Ловола. І таке враження, ніби це міст із 35-очки якоїсь Ловола. Передній міст редукторний. І звертаю увагу, що бортові теж масло міняється окремо. Тут заливна і знизу буде от збоку зливна.
Залили, злили. Поставили? Так, да, заводь, заводь. Так, заводимо наш апарат. Так, і. Ще. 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 А, все, максимум. Максимум по навісці. Тут треба просто тяги буде удлінити, але він зараз повністю приподнятий. Виключи передок і попробуй вперед поїхати. Коли є примусова навіска, так себе можете підняти. І коли клієнт просить перевірити, чи включено, чи працює блокування задніх коліс, то зразу можна провірити. Їдемо? А ну давай більшу передачу. О! О! І зразу можна подивитися стан підшипників, чи ніде колесо якесь не клинить. Можна попробувати тормоза, як тормозять. Так. А тепер давай понижену і з блокіровкою. Так, хто пропустив, блокування задніх коліс у нас включається тут. Давай. О! Все, бачите? Блокіровка включена, два колеса крутяться одинаково. І ми завжди отак можемо перевірити. Бачите, зупинити не можна. У кого є ямобур, наприклад, для стовпчиків треба зробити лунки. Ямобур опускається сам, але треба йому деколи придавити. Коли є примусова, це отак супер. Коли плуг треба придавити. Навіска, самі циліндри, вони в принципі розраховані, я думаю, на кілограм 800. Але рекомендовано 430 кілограм. Тому що реально циліндри потужні і метал цей потужний. Тому можете не переживати. Трактор зарекомендував себе просто суперово. Моторчик працює просто бомбезно. Ціна трактора 6900. 2 роки гарантії. О, опустився. А давай ще проїдься трохи. Ще піднімай. Капот. Зараз закриємо капот. Ще покажемо, як він носиться. Хто купив Оріона, всі задоволені. В прошлому році стояла черга на них. Зараз черги немає, але їх майже вже не залишилося. Так само і 404, кого цікавить, ще теж одна штучка залишилася в наявності, 7400. Давай повишені. Дуже класно реверс. Реверс дуже чітко працює. Реверс під ліву руку у нас. І реально трактор великий. Він виглядає, наприклад, як Джинма 404 по габаритам. Та й колеса, в принципі, у Джинми 404 такі самі, як і в цього Оріона.
О. Тож, кого цікавить, ми знаходимося в місті Мукачеві, вулиця Берегівська, Бічна, 1А. Доставка безкоштовна. Дзвоните, ми привозимо. Або можете прийти до нас на тест-драйв, прокататися і завеземо той трактор, який ви собі оберете. А ну, переднє, дальнє. Класний вигляд. Хороша покраска трактора, капота, крил. Телефонуйте, Мініагро Мукачево.